Ну, жила собі на світі одна жінка. Небагата, але й не так, щоб дуже бідна. Закінчила вуз транспортний, мала роботу в управлінні. Чоловіки були, але сімейного життя якось не склалося. Не зустріла я того єдиного. Одним словом, так і жила. Дім, робота, телевізор, магазин. Жила я так, поки одного чудового ранку не зателефонував невідомий і не запропонував посаду начальника станції. Я й погодилась. Думала, нове життя, нові друзі. Тільки хіба могла я передбачити, що все отак обернеться? Ну, я й приїхала сюди. І точно, як і ви, не могла зрозуміти, куди я потрапила. Спочатку я подумала, що це чийсь дурний жарт. Потім почали приходити думки про <laughs> божевілля. Стоїть собі станція, розклад, службова квартира. В шафі купа одягу, в холодильнику купа їжі. Тільки нікого, жодної людини. І головне, ні поїздів, ні літаків, ні пароплавів. Нічого. Я коли все це побачила, розізлилась. Думаю, піду по коліях до міста. Ішла довго. Дуже довго. Вже почала жаліти, що пішла. І почала думати, що краще б я лишилася на станції. І тут я й вийшла просто до станції. Я не ходила по колу, ні. Я просто дуже захотіла вийти до станції. Я вийшла. І тут я зрозуміла, що ж таке є ця станція. Тут здійснюються всі наші бажання, будь-які. Хочеш ананасів? Будь ласка, золота, прошу, скільки завгодно. Тут можеш отримати все. Тут ти тільки одного не можеш. Звідси поїхати.